Всім привіт! Мене звати Айла, і я цілий рік, цілий рік займалася локалізацією Alice Madness Returns і сама зійшла з розуму. П'ю таблетки, блять. Все почалося з того, що я на каналі побачила репост повного готового перекладу Аліси. І я не знаю, що тоді мною керувало. Напевно, та сама хуйня, що керувала мною, коли я брала хвіст феї. Так що я запропонувала, чи не потрібна їм озвучка. Ось цей невідворотний крок. Крок в щось довге, тянуще. І воно так манить. І так хочеться заїбатися. Шукала я голоси по всьому фандабу. Кастинг проводився мною, і я хотіла знайти максимально унікальні голоси майже чи не на кожного персонажа. Начислилось таких голосів десь 22. В оригінальній англійській версії їх всього 13. Це були люди з різним досвідом, із різними знаннями, з якими я працювала і режисувала їх індивідуально. А також сама була акторкою, що озвучувала головну героїню Алісу. Але це згодом. Я б хотіла розповісти про працю із кожним актором, щоб на мене покидали помідори, блядь. <laughs> Тому відео може бути довгеньке, а може і ні. Почнемо з капелюшника.
Знайди мої кінцівки і кинь їх у жолоб. Машини зроблять решту. А тепер іди, хороша дівчинко. Ха-ха. Найкращий вихід через циферблат.
Прекрасний, схиблений персонаж, а ще унікальний голос актора зробили цього персонажа тим, що треба. Напевно, актор з самого капелюшника мене проклинає, бо, якщо згадувати, я максимально була прискіплива до акторської гри, до вимови, та й взагалі я ще та садистка, і мазохістка, я, коротше, ще та садомазо, блядь. До речі, зараз актор захищає нашу країну, за що йому велика повага. Хоча деякі фікси довелося робити через ШІ, але не думаю, що ви помітите це. Чешир!
Полиш цю надію, в цій країні чудес зараз панує новий жорсткий закон та правосуддя, Алісо. Ми тут у небезпеці, а ти будь обережною.
Один із самих довгих режисур, який я залишила на самий кінець після, звичайно, себе. Тут треба було попрацювати актору над твердістю персонажа, над грубістю, зверхністю і сарказмом. Що ж, як на мене, вдалося непогано. Також хочу вам нагадати підтримати мене підпискою на Ютубі та в Телеграмі, і також лайкусиком під цей відос. Королева і восьминіг.
Те, що ти стверджуєш, що не знаєш, це лише те, що ти заперечуєш. Ти відновила свої безпритульні спогади. Що ти з ними робиш?
Твої потреби лайно! Мені треба бухати! Хамло не начхати! Мені потрібні винні за мою невдалу кар'єру в кайданах!
Тут я хочу поставити поряд, бо ми стикнулися з спільною проблемою, а саме з акторською подачею, так як персонажі негативні, а актори у мене такі бусинки, то емоція злості була те, над чим ми працювали. Я намагалася їм згадати ситуації, в якій вони були дуже злі, а потім уявити цю людину перед собою і висказати все, ще, що про неї думаєш. Ну, як ви бачите, спрацювало. Не з першого разу, але спрацювало. Саме головне – це ще в це повірити. Bumby,
Спогади радше прокляття, ніж благословення.
Ви казали це багато разів, та...
Та повторюю ще раз, за минуле треба платити. Тож перед нашим наступним сеансом забери пігулки з аптеки на Хай-стріт.
Нені,
Послухай, я не можу дати тобі те, чого у мене немає. Редкліф написав звіт про слідство. Я відведу тебе. Крім того, у нього твій бісів кролик, ти повинна це пам'ятати.
Герцогиня
Але ж в голоді не залишатися. Слухай, все, що треба, це прислухатися до хрюкання, а потім поперчити рило. Тобі це неодмінно сподобається. Мені так точно.
і Джек Різник.
Виведи цих товстозадих шльондр на вулицю, а то я піду і винесу тобі мізки.
Вали звідси, покидьку, ти не пройдеш повз довгого Тіма.
Я дістану те, що ти і твої цицьки мені винні, міс сонечко.
Актори вже самі прекрасно зрозуміли своїх персонажів, я тільки трішечки редагувала емоцію, виходячи з контексту, і також сам текст. Текст був, до речі, перероблений під озвучкою, а за переклад я особисто дякую ЛС Ідіома. Ви круті. Карпентер, Березневий кролик, Миша і Морж.
Пані та панове! Ласкаво просимо на шоу!
Твоя наполегливість буде винагороджена болем! Я сказав тобі припинити й утриматися, і моє застереження залишилось без уваги, тож без жалю ти відчуєш себе омаром, якого кинули в каструлю з окропом!
Твоя присутність тут не бажана! У нас є місія, яку треба виконати, а ти нестерпно дратуєш. Дехто любить гаряченьке, але не такий пекельний жар! <laughs>
Думаю, цього цілком достатньо. Досить прелюдій. Ось вистава, на яку ви так довго чекали. Вона доводить, що я вільний від упереджень і маю чудове почуття гумору.
Дуже складні персонажі, але актори справилися з ними на ура. Кролик і Миша прекрасно зіграли тих самих поїхавших, а Карпентер і Морж добавили живості в підводні глибини. Хочу вам нагадати, що актори всі або майже всі – це любителі. Непрофесійні актори. Деякі з них працюють тільки рік, а можливо, навіть року нема. І, до речі, про новачків. Акторка, яка озвучувала Лізі,
Тату, твій ентузіазм щодо фотографії змушує бібліотеку пахнути як зіпсований фрукт. І я впевнена, що ці розчини токсичні.
це її взагалі перша роль. І саме з цієї ролі вона почала свій шлях озвучки. Так сильно вона хотіла якраз взяти участь в Алісі, що її цілеспрямованість не має меж. Велика молодець. Дякую всім акторам, що взяли участь у цій мутні. Знаю, я вас сильно підзаєбала за цей рік. А також дякую нашому великому донатору Аденіду, який знатно допоміг фінансово у цій нескінченній єблі під назвою Аліса. Чому саме так я відкликаюся про цей проєкт? Бо найтяжче було не режисування акторів, а фінальне завершення і зводка. Дякую Тваю за те, що допоміг із цим проєктом. Вічна слава. Мало того, що постійно чогось не вистачало, десь якийсь файл згубився, десь щось не влізає, щось тихо, щось гучно. Це все треба було перерендерювати і перерендерювати. Найтяжче це чоловічі, жіночі і дитячі бекграунди, де на кожен семпл був унікальний голос, який треба було зарендерити окремо. Для мене, як для режисера, куратора, зводчика, актора, цей проєкт був ще тим випробуванням. Саме персонажа Алісу, озвучку її, я перероблювала двічі.
Дуже неприємна подорож, але я позбулася Пріс, чим би вона не стала.
Хоча місце, де я приземлилася, виглядає знайомим.
Бо якось у мене зникли файли із усім озвученням. Випробування це ще було в організаційних моментах, але я набила шишки і знаю вже, як краще це все робити. Якщо в мене спитають, якби я знала, що це затягнеться на рік, я б це робила? Ну, звичайно, що так. Чи хочу я ще щось локалізувати? Ну, звичайно, що ні. Ладно, та я жартую. Якщо вам ну дуже прям треба, якщо вам прям дуже треба, і ви той самий багатий мужик із великим пузом, то за деяку суму я зможу організувати це коло пекло іще раз. Пишіть мені в телеграмі. Локалізатор ви можете забрати нижче під відео. Не забудьте подякувати фінансово. Я все ще збираю на своє визволення. <laughs> Поширюйте це відео для підтримки. Я що, дарма пахала? Пс. Ще раз дякую за підтримку. Аденіду, ти святий. Насправді я вже почала проходження цього їбучого платформера, який ви вже можете подивитись в мене на Твіч-каналі. Зустрінемося там. Па-па!